Далі розберемося з особливостями роботи з графічними об'єктами. Редагування, форматування графічних об'єктів у публікаціях Publisher здійснюється точно так, як у Word або у PowerPoint. За замовчуванням встановлюється обтіканням у тексті перед текстом, тобто накладуються на текст, і щоб текст, ну от виберемо нашу, знову ж таки, початкову нашу, першу нашу сторіночку. От, і от у нас є такий от малюночок. Да? Знову ж таки, у нас знаряддя для зображень з'явилося. Вибираємо формат, і тут ми можемо зробити все, що завгодно, все, що ми вміємо робити вже із нашими малюночками. Ми можемо вибирати межі нашого малюночку, можемо вибирати стилі, там, ну і так далі. От, ефекти різні, там, відбиття, світіння там, і так далі. І знову ж таки підписи під малюночки ми можемо вибирати також за заготовочками, ну або використовувати вже заготовлені стилі. За замовчуванням у нас обтікання текстом, от дивіться, да, навколо рамки. Тоді у нас за замовчуванням малюночок завжди на передньому плані, тобто він перекриває текст і все останнє. От, ну, також ми можемо змінювати контури обтікання, ну це вже з Word ви вже знаєте, да, що, щоб, наприклад, наша стаття, ну, літачок наш цей. От бачите, як зроблено обтікання, таким чином ми його зробили. Ми можемо підтягнути, наприклад, ну, таким чином. І щоб наш текст відображався, да? От, відповідно нашого малюнку. Так. Обтікання нашого. Ага, для текстового поля недоступно. Ну, можемо відкріпити. Відкріпили. От дивіться, розгрупувати. І оцей текст, текстове поле наше з підписом малюночку, ми його можемо прибрати. Да? І тоді малюночок ми можемо робити вже, змінити контури обтікання. І щоб от, текст писали. Текст писався вже, ну давайте отак от зробимо. Да? Бачите, чітко обтікає наш малюнок. Так, з обтіканням зрозуміли. Тепер щодо вставлення. Ми можемо вставляти звичайні малюнки за допомогою меню вставлення, вибирати зображення, вибирати якісь там фігури, які у нас вже заготовлені. От. Тут, до речі, дивіться, об'єкти Smart Art.
не дозволяється створювати у паблішері. Але ж ми їх можемо створити в іншій якійсь програмці і також додати сюди, і це у нас буде та ж сама об'єкти SmartArt, і ми можемо їх тут використовувати. Так, можемо просто показати місця заповнення для рисунку. Наприклад, коли ми робимо якийсь макет для себе, да, вибираємо це, от таку штуку вибрали, клікнули, да, і показуємо, ну, наприклад, фотографію, ще у нас її немає, або ми створюємо просто макет і показуємо, що сюди ми додаємо якийсь там малюнок, да, ну і робимо його там, розміщаємо так, як нам потрібно. Так, поїхали далі. Є для цього фотографії малюнків в публікаціях прийнято підписувати. Да? От тут що у нас було підписано. От, те, що я показав, що от, підпис наш, да? Вони за замовчуванням згруповані з нашими об'єктами. Тобто, коли ми вибираємо, от, бачите, розгрупувати з'являється. У нас текст із підписом зазвичай згруповані із нашим малюнком. Тобто, або ви фотку якусь вставляєте, чи ще щось. От, ви обов'язково її повинні підписувати. Що це таке? Ну, так зручно, так правильно. І от якраз підпис оцей і є текстовим полем, яке згруповане із малюнком. Так, вибачаюся, на секундочку відволічуся. Так, повернувся, вибачаюся. Продовжимо. Ми вже півгодини провели уроку. Так, знову ж таки, з малюнками показав, як попрацювати. Все те ж саме, що ми робимо у Word. Да? І з підписом також показав. Так, редагування та форматування публікацій і їх друк. Яким чином відбувається? Ми можемо, дивіться, нам наводиться тут шаблон, вже готові шаблони, макети сторінок. Ну, давайте повернемося до нашої публікації. І тут у нас є конструктор сторінки. Тут що ми можемо робити? По-перше, вибирати іншу кольорову схему, змінювати шрифтову схему, змінювати фон, змінювати там вигляд сторінок.
Що ми можемо ще робити? Ми можемо змінювати орієнтацію нашу з книжкової на альбомну. Ми можемо змінювати поля. І ми можемо додавати, скільки там стовпців буде у нас на сторіночці, наприклад. Да? 3, 2, 1, комбінація, тобто можемо скільки завгодно. Так, ми можемо, ну, взагалі змінити шаблон, вибрати якийсь інший. Тобто не той, що ми там на початку вибирали візерунки, да? Ми можемо вибрати якийсь інший шаблон і все-все-все поміняти, і все в нашій публікації поміняється, зміниться. Так, повернемося знову до підручничка. Роздивилися, да? Тло, тло, все це роздивилися. Так, додаткові елементи, які ми можемо додавати. Календарі, дуже цікава штука. Так, ну, дивіться, в меню вставлення ми можемо з вами додавати, дивіться, частини сторінки. Що саме може це бути? Це можуть бути якісь, ну, вже заготовлені елементи, статті або, ну, текстові блоки, вже з малюночками якимись, ну, вже шаблонні такі елементи. Так. Далі ми можемо додавати календарі. Теж зручна штука, нам додали календарі, там показуємо якийсь там графік. На публікаціях дуже класно робити, там, наприклад, якісь, не знаю, елементи, розклад можна свій зробити. От, межі і акценти, да, вибирати вже заготовлені межі і акценти і додавати до наших існуючих елементів. І рекламні оголошення, там якісь там знижка, там тра-та-та, то також є, бачите, вже заготовлені вже. Так, з цим розібралися. Це з додатковими елементами. Ну, дуже, дуже класна річ. Ну, текстове поле ми всі знаємо, як ним користуватися. Так, дата і час додається. Це от, дата створення. От, або можемо просто додати дата і час, швидке додавання поточної дати і часу. От, вибрали, наприклад, отак от. Окей, от автоматично додалося. Бачите? Ну, дуже зручно так працювати. Ну, також можемо додавати символи там різні в об'єкти WordArt, з ними що завгодно робити. Ну, вставляти інші додаткові файли. Також ми можемо вставляти свої посилання на якісь додаткові матеріали сторонні, ну і додавати колонтитули і номера сторінок.
Так. Щодо друку нашої публікації. Ми можемо нашу публікацію надрукувати. Да, яким чином? Вибираємо файл, вибираємо друк. І після того, як наш комп'ютер трошечки зробить попередній перегляд наших сторінок, да, ми зможемо передивитися їх усі, поклікавши, і що у нас все влаштовує, все нам буде показано. І вибравши там якийсь там принтер, який до вас зараз підключено. Ну, в мене зараз до ноутбука мого нічого не підключено, тому за замовчуванням Adobe PDF принтер. Він надрукує його просто в файл, і ми його зможемо побачити. От після того ми можемо виставити звичайні стандартні налаштування. Да, друк усіх сторінок, друк поточної сторінки, настроюваних сторінок, да, одна, друга, третя, там, наприклад, 1, 4, з першої по четверту. А ми можемо зробити там 1, 3, наприклад, і через кому додати там четверту, ну якби у нас було більше, там, шоста сторінка. Да? Тобто ми друкуємо першу, третю, а потім шосту сторінку. Ну, це коли складно нам там щось робити. Так, далі. Ми можемо друкувати не одну сторінку на аркуші, а кілька. Ми можемо вибирати параметри друку, наприклад, на А2 форматі. Отак от воно виглядає. Да? Якщо у нас є принтер, дозволяє нам друкувати на А2 форматі. Ми можемо вибирати параметри, да, нашої сторіночки, альбомну або книжкову. Друкувати з обох боків аркуша, двобічний друк, там, однобічний друк, ну, знову ж таки, якщо принтер підтримує це все діло. І вибираємо кольорову схему RGB, або це будуть відтінки сірого. Коли відтінки сірого, наприклад, ми робимо для звичайно чорно-білого принтера. Ну от, все, друк у відтінках сірого. Якщо кольоровий, ну кольоровий. Так, тоді дивіться, ми можемо з вами ще експортувати. Дуже така цікава функція. У нас не наводиться тут, наприклад. Да? Не наводиться, да. Scribus ми з вами не розглядаємо. Це також інша програмка для створення публікацій. Ми можемо з вами що? Експортувати. І експортувати, дивіться, публікацію в HTML-код. Дуже класна штука для тих, хто робить, наприклад, веб-сторінки. Та, і можна от зробити веб-сторіночку свою за допомогою паблішера, а потім опублікувати її за допомогою HTML-коду. Вибираємо таку штуку, і це буде як веб-сторінка, яку ви можете потім завантажити до свого сайту і показати веб-сторінка HTML.
От, і показати її як, ну, вже готова веб-сторіночка. Коли натиснемо "Публікувати HTML-коду", давайте виберемо на робочий стіл, покажу, що з цим відбувається. Публікація HTML, все, воно надрукувало, опублікувало. У мене тут мільйон всього відкрито. Так, і от де наша сторіночка? Ось наша сторіночка індекс. От вона надрукувалася. От наша публікація. Коли ми її запустимо. Так, да, вибираємо ОК. От дивіться, наша публікація вже виглядає як HTML-сторіночка і відкрилася у браузері. Все, от ми її бачимо. Ми можемо її відображити за допомогою HTML-коду. Знаєте, яким чином? Ну, можемо і тут. Так. Де? От, да. Розробника інструменти. От. Ну, ми бачимо наші елементи, які ми тут створили. Да? Так, от. За допомогою HTML-коду. Наш head, що ми тут зробили, да? Ну і так далі. Зрозуміло, да? Тобто наша програмка Publisher автоматично нашу статтю перетворила на веб-сторіночку. І код, ну, ось ми можемо побачити. Так, закриємо, не будемо це робити.